Ну що, друзі, закінчився третій тур У П Л, і ми тут з вами вже готові його обсудити. Чорноморець якимось дивом, інакше не назвеш, зміг перемогти і отримати свою першу перемогу у сезоні Колос. При тому, що Велетень, Цуріков повинні були забивати ще у першій половині першого тайму і практично закривати цю гру. Але у цьому матчі фарт був на стороні одеситів. Причому Хобленко забив знущаючих. Взагалі Чорноморець, вся команда забила знущаючись з гравців Колоса. М'яч вийшов дійсно красивим і переможним, що найголовніше. Але сказати, що у Чорноморця зараз менше проблем, ну це точно не так. Полтавська Ворскла перемагає вдома київську Оболонь з рахунком два нуль. Взагалі, можна сказати, що знову ж таки Оболонь краще зіграла перший тайм, краще, ніж Ворскла, мала багато моментів, жваво так розпочали. Хоча слід відмітити, що навіть коли Оболонь пропустила, вони все одно бігли уперед, все одно намагалися грати. Тобто не можна сказати, що після першого пропущеного Оболонь взагалі не мала моментів і віддала ініціативу полтавцям. Взагалі у цьому матчі, як не дивно, я б відмітив саме Павла Ісенка, голкіпера Ворскли. Якщо б не він, Ворскла би не перемогла Оболонь, це точно. Ворскла закрила матч, коли забила вже другий м'яч. І після цього вже у Оболоні не було моментів. Ну і вже матч сам підходив до логічного завершення. А Луганська Зоря програє Олександрійській Олександрії Ротаня. Причому не можна сказати, що Олександрія виграла цей матч завдяки генію Ротаня, завдяки якимось там комбінаціям, несподіваним рішенням, взагалі тактиці. Ні. Команда Олександрія виграла за рахунок індивідуальних дій. Безерра, можна сказати, сам створив цей гол. Ну і знову ж таки індивідуальне виконання штрафного просто добила Зорю, і Зоря програла. Тобто просто клас гравців Олександрії на даний момент вищий, ніж у Зорі. А Полісся несподівано втрачає очки із Інгульцем. І взагалі я би хотів похвалити Інгулець, насправді, тому що це команда, з якою дуже важко грати. І у цьому матчі ми в цьому переконались. Навіть такій команді, як Полісся, яка має дуже непоганих і дуже небезкоштовних гравців, Поліссю було важко, тому що Інгулець постійно намагався грати на контратаках, перехоплювати м'яч, пресингувати. Дуже така по-спортивному неприємна команда для суперника. І от Полісся не зміг її дотиснути. Більш того, у Інгульця також були свої моменти. Тож, в принципі, ця нічия, вона цілком закономірна.
Львівські Карпати нарешті і грають вдома на стадіоні Україна і грають у поразку, у поразку, але над ким? Над Динамо Києвом. Взагалі матч був цікавим, інтригуючим. Це протистояння Києва та Львова, воно завжди було вогненим, цікавим. Були страсті на футбольному полі. І Карпати забили на самому початку гри. Киянам було десь важко, там хвилин двадцять, мабуть, і все. Після цього кияни показали свій характер, свій клас і просто знищили Карпати. Так, у львів'ян були ще моменти, але Динамо просто показало, хто тут воїн, хотів сказати, хто тут домінує, хто тут хазяїн саме на футбольному полі. І я так вважаю, що саме за рахунок гравців. У гравців, які зараз у Динамо Київ, це, наприклад, Піхальонок, це Ярмоленко, звісно ж, це Ванат, Волошин та інші, це гравці з таким характером спортивним, які е, ну, не люблять і не вміють програвати. Шапаренко навіть той же. Вони завжди будуть тиснути, будуть е, прагнути перемогти. Це, ну, це просто люди е, з такими чемпіонськими амбіціями. І це дуже важливо. Наприклад, у Шахтаря таких футболістів обмаль. І, ну, про Шахтар ми поговоримо трошки пізніше. Взагалі була цікава, інтригуюча гра. Динамо дійсно сильніші за своїм класом, звісно ж, за підбором футболістів, але Карпатам слід надавати належне. Ця команда здатна грати навіть з такими грандами, як Динамо. А Рівенський Верес програє по ділу Криворіжському Кривбасу. Нарешті, Кривбас, ти переміг, я тебе вітаю. Переміг по грі. Нарешті це не Чорноморець якийсь там, тому що зараз була серія без перемог. Тут Кривбас переміг по ділу, хоча і були вилучення. Спочатку Верес залишився у меншості, потім команди зрівнялись. Але ось це нарешті був Кривбас, до якого ми звикли. І зараз буде дуже цікаво, як він буде грати з Бетісом. І ми сподіваємося, що ми Кривбас ще побачимо цієї осені у Єврокубках. Неочікувано Черкаське Л Н З перемагає в львівський Рух з рахунком три один. Це звучить дуже потужно, але по факту Рух сам все втратив. Руху було багато моментів. Квасниця забиває перший м'яч, м'яч дійсно туру. Потім голкіпер Л Н З робить фантастичний сейв, дістаючи м'яч із-під крестовини. Все, здається, що зараз буде два нуль, там ще був момент у Квасниці, і здається, зараз буде два нуль, і на цьому все. Але ні. Л Н З ожив, точніше, Рух втратив концентрацію, Л Н З на цьому упіймав, забив, забив спочатку один м'яч, потім наприкінці гри другий, і ще й пенальті отримав. І Рух програє, ну, я думаю, через відсутній досвід в таких матчах. І лівий берег програє Шахтарю.
Але як він це зробив? Точніше, як Шахтар переміг? Друзі, ну це жах. Особливо, як Шахтар грав у першому таймі, як гравці не могли просто банально тупо передати передачу один одному, як вони втрачали м'яч. Це все налаштування на гру. Це вже проблема тренера. Тренер не налаштував, не пояснив, гравці думали, що вони повинні обігрувати такі команди на класі. Так, це правда. Але це навіть не Полісся, це лівий берег. А, Полісся вони взагалі програли, ну да. Так от, це навіть не Полісся. І тут Шахтар грає просто жахливо. Якщо зараз тренер, тренерський штаб Шахтаря нічого не змінить, Шахтар буде катитись просто у прірву з такою грою. На це дивитися неможливо. І задоволення від матчу від Шахтаря теж ніякого. А Шахтарю скоро грати у Єврокубках, ми пам'ятаємо, тому Шахтар повинен зараз набрати форму і вже у Єврокубках запалювати.